Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Тема сьогоднішнього відео – методи витоку енергії, методи, методи відновлення енергії та внутрішній ресурс. Як ніколи актуальна тема в даний час. Енергія з грецької означає дія, діяльність, сила та міць. Енергія – це одна із основних властивостей матерії, міра її виміру та здатність виконувати якусь роботу. Ресурс – це запас та або джерело чогось. І якщо ви маєте ресурс та енергію, ви маєте якість життя. Для того, щоб познайомитися з методами відновлення енергії, необхідно спочатку усвідомити, які є можливі витоки її, та усунути ці причини. Причини можуть бути різними, ми, звичайно, їх розглянемо, але вони розділяються на чотири великі підгрупи. Це емоціональні причини, ментальні причини, соціальні причини та духовні причини. Почнемо з емоціональних причин. І перша із них – це незцілені травми. Зазвичай сюди відносяться психологічні травми, які ви пережили в дитинстві, можливо, вже в дорослому віці, і ніяк не можете їх собі пробачити, пробачити ці травми тим людям, які це вчинили з вами. Сюди відноситься, як правило, насильство емоціональне, психологічне, сексуальне. З цими травмами необхідно працювати лише з фахівцем. Тому що або ви будете все життя їх собі носити, і на це буде уходити ваша енергія, або якщо ви спробуєте власноруч налагоджити цю проблему, ви можете лише, як правило, ви лише погіршите цю проблему, ускладните її, і потім з нею буде ще важче працювати. Тому що з тими людьми, які мають справжні психологічні травми, з ними важко працювати, тому що вони у всьому вважають себе винними. Уже в дорослому віці ці люди можуть думати, що після якоїсь психологічної травми, навіть того насильства, вони можуть вважати себе винними. І потім в подальшому житті їм дуже важко сприймати критику з будь-якої, з будь-яким виразом, що прозвучав в їхню сторону, з неконструктивною критикою, з образами, вони все це приймають як за правду після цих психологічних травм. І це все ускладнюється, ускладнюється і ускладнюється. У цих людей відсутні особисті границі, з ними дуже легко помикати, тому що вони на все погоджуються, все, що про них скажуть, все, що про них думають, вони з усім погоджуються, тому що в них, грубо кажучи, немає власної думки про себе. Друга е, причина е, – це показові образи. Це коли ми влаштовуємо собі штампи для щасливого життя. Для того, щоб стати багатим, необхідно багато працювати, нічого не їсти, по ресторанам не ходити, речі купувати лише в секонд-хенді. Або для того, щоб стати багатим, необхідно Вивчитись на якогось політика, брати хабарі, давати хабарі, тільки тоді я зможу стати багатим. І проблема в тому, що коли ви ставите собі ці штампи, ці образи, ви не, ви не можете їм слідувати, і саме в той, в той момент відбувається витік енергії. Наприклад, ви вважаєте, що для того, щоб бути гарною, необхідно мати волосся саме такої довжини, а талію саме стільки от сантиметрів. І з тих чи інших причин ви не можете досягнути цього результату, але не росте волосся ниже ліктя, або не може моя талія стати п'ять сантиметрів в об'ємі. І на обдумування цього, на незадоволення собою і відбувається виток цієї енергії. Наступне – це ми живемо не своє життя. Це трішки схоже з попереднім. Це коли ми <clears throat> притворюємося. Це стосується соціальних мереж, де ми приховуємо, приховувати то одне, да? Ми не, ми не вимушені ділитися з кожною деталею свого життя. Але коли ви постійно, це має бути на постії, ви викладаєте в своїх соціальних мережах типу своє ідеальне життя, але насправді внутрішньо себе так не почуваєте. Якщо почуваєте, то ок. Якщо ні, але намагаєтесь зробити так, щоб люди про це думали, підлаштовуєте камеру відповідним чином, приховуєте якісь недоліки в квартирі, недоліки зовнішні і так далі, то це також, на це також є виток енергії, з яким необхідно працювати. Наступне – це проблема, знову ж таки, з границями, невміння казати ні. Це дуже зручні люди, їм дуже легко помикати. Все, що не скажеш, вони зроблять, вони перероблять за тебе роботу, домашнє завдання, <clears throat> всі проекти. І навіть не зауважиш, що вони просиділи зайвих пару годин для того, щоб за когось зробити роботу. І навіть на неусвідомлення того, що у вас немає особистих границь, вже відбувається виток енергії. Так, і наступне – це негативні емоції. Це останнє в емоціональних причинах. Звичайно, це стосується вічних песимістів, ті, які дивляться на світ через стакан наполовину пустий. Не мається на увазі, що завжди потрібно ходити з усмішкою, посміхатися, радіти всім, казати спасибі, дякую, якщо ви не відчуваєте, що ви зараз хочете так себе поводити. Але ці люди завжди знайдуть на що поскаржитися, знайдуть в чомусь негатив, вони завжди на будь-яку ситуацію вони розкажуть вам тисячу наслідків. І, звичайно, ці наслідки будуть найгірші, які обов'язково трапляться на їхню думку. З цими негативними емоціями також варто працювати, сюди також відносяться і плітки. Всі люди не, не, не варті вашого, ваших добрих слів, ви можете сказати про людей лише саме негативне, саме погане, саме ображаюче, тому що ну, ніхто не заслужив на те, щоб В їхню адресу прозвучали щось гарне, щось приємне, щось добре. На це дуже багато уходить енергії. І навіть якщо людина, коли проговорила дуже багато негативу в сторону інших, відчуває наче полегшення, то це не тому, що е, ви зробили щось правильно, це тому, що ви проговорили ці слова. Ліміт слів на день вимовився, але потім негатив, <clears throat> негатив після вимовлення цих слів, те, в яку, в якої інтонації ви це говорили, скільки ви душі своєї вкладали в ці негативні слова, вони всі повернуться вам в поганий настрій і в витік, знову ж таки, енергії. Наступна група причини витоку енергії має назву ментальні причини. І перша із них – це токсичне мислення. Схоже з попереднім, що ми говорили про негативні емоції, але трошки інше. Це коли ви не довіряєте іншим людям, вам, ви не хочете нічого починати, займатися якимось хобі, спілкуватися з іншими людьми, тому що тут потрібно в першу чергу спілкуватися, а ви відчуваєте у всьому підозру. Вам не хочеться навіть з дому виходити, ви не довіряєте нічому, ви у всьому знайдете знову ж таки негатив, негативний наслідок. Це не варто робити, тому що він поганий, те ти бачила, що він там зробив, сюди не потрібно вв'язуватись, тому що не зрозуміло взагалі, за які гроші цей спортивний зал був побудований, я не буду ходити в цей спортивний зал. Тобто завжди таке токсичне, таке, ти дивишся на цю людину і тобі здається, що він так ядом на все, на все, що бачить, і на вас в тому числі. Наступне – це відсутність нової інформації. Коли у людини, знову ж таки, немає хобі, немає ніяких занять. Якщо ця людина ходить на роботу, то це ідеально. Як правило, ця робота монотонна, дуже зрозуміла, вона виконується автоматично. І потім ця людина приходить додому, бере пак пиво, дивиться серіал, лягає спати і потім по колу. І за відсутності нової інформації людина, навіть не розуміючи чого, також може відчувати, може відбуватися витік енергії. Тому що нова інформація дає нам емоціональну таку радість, сплеск, ми, ми маємо про що поговорити, що обсудити, що іншому пояснити. І це не мається на увазі, що потрібно бігом всі в курси з головою пониряти, щоб потім ходити там, не знаю. Але це може бути щось елементарне, якась нова книга, цікавий, розвиваючий фільм, нове, нове спілкування, нова зустріч, знайомство і так далі. Наступне – це нав'язливі думки. Це коли ми самі ставимо собі якісь резолюції на наступний день, наприклад, я хочу помити підлогу, почати нову книгу, але я так цього і не зробила. І ці думки постійно в мене в голові вже і день, і другий, і п'ятий, і десятий, і та підлога вже, не знаю, скоро до сусіда впаде внизу, така брудна. І, і все це в мене в голові крутиться, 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 і вони, ці думки, будуть крутитись до тих пір, поки я або не зроблю те, що, те, що поставила собі як за мету, або не визволю ці думки іншим шляхом. І останнє – це життя в рамках шаблонів. Знову ж таки, це стосується трошки сексизму, коли ти же жінка, тобі не можна там не мати дітей або щось ще. Ти же чоловік, тобі не можна плакати, ти мужик чи хто. Або сюди також відноситься невіра в себе, невіра в те, що ви можете зробити щось нове, щось досягнути, тому що вже все досягнуто, все відкрито, все побудоване, все винайдено. І тут важливо просто пам'ятати, щоб ми до цього вже не поверталися, будьте автором, а не чиїмось героєм. І все. Наступні причини – це соціальні причини. Відсутність підтримуючого середовища. Це те середовище, яке завжди вкаже вам, вкаже вам на ваші недоліки. Не вийшло сьогодні якийсь проект, ви не, не почуєте слова підтримки, не вийшов цей, вийде наступний, та ти щас переробиш і знову класно все буде. Ні, вони почують, понятно, не вийде, а ти що думав, що в тебе щось вийде? Тобто це середовище, від нього не, діж... не дочекаєшся підтримки і легше приховувати все собі, ніж ділитися з цими людьми, зі своїми планами на життя, зі своїми успіхами, досягненнями, тому що вас або відразу знецінять, або коли ви потребуєте підтримки, <clears throat> ще на початку відрубають все бажання досягнути цього проєкту, підписати цей контракт, закінчити якісь курси чи щось на кшталт цього. Наступне – це токсичне оточення. Це коли ви маєте токсичні думки, але вас оточують. Але тепер токсичні думки має ваше оточення. Якщо ви не токсичний і вас оточує токсичне оточення, то тут відразу видно дисонанс, ви його відчуваєте. Можливо, ви прийшли в гарному настрої на зустріч з подругою чи родиною, і тут бам, як по гіпнозу, не зрозуміло, чому ви, ви самі там з ними сидите, ображаєте інших людей, пліткуєте, чомусь розсердилися, чомусь у вас гнів аж піна з рота летить. І на це токсичне оточення дуже багато уходить вашої енергії, яку важко відновити і в якихось моментах навіть неможливо.
Наступне – це невміння, знову ж таки, захищати свої особисті границі та казати ні. Це буде повторюватися ще, не, ще безліч разів, тому що вміння захищати свої особисті границі впливає позитивно на всі сфери нашого життя, а неуміння, відповідно, погіршує всі сфери нашого життя, коли вами потикають, коли ви не по бажанню робите якусь роботу, хоча ви б ніколи б не робили, наприклад, зі, зі, свої, зі своєї волі, і потім ви вже дороблюєте цю роботу і тільки тоді усвідомлюєте, що, блін, да я ж не хотів цього робити, або щось на кшталт цього. Наступна група та остання група причин витоку, можливих витоків енергії – це духовні причини, це незбудовані цінності. Тобто вам сказали, що носити червону шляпу на роботу – це добре, і ви поняв, і носите її. Своєї думки, своїх цінностей про е, того, як ви маєте вдягатися на роботу, у вас немає. Вам сказали, що зелене – це чорне, ви такі, окей, значить зелене – це чорне. Вам сказали, що гуляти в ніч в компанії хлопців, пити і курити – це круто. Це круто, так роблять всі модні дівчата. Ви такі, окей, значить це круто, значить буду ходити і гуляти. Знаєте, як кажуть, вам же ж сказали, всі з моста пригнули, і ви пригнули. У вас нема своєї цінності про те, що з моста, з мосту пригати не, не варто, не треба, напевно. І наступна духовна причина – це невіра в Бога або в вищі сили. Кому як зручно. Хтось вірить в Всесвіт, хтось вірить в Бога. Тут сенс в тому, що ти віриш в те, що ти особливий, ти віриш в те, на що, що ти на щось здатен. Ти віриш в те, що в цьому всесвіті завжди є місце саме тобі, що саме у тебе є визначена мета, якої тобі необхідно досягнути для того, щоб або комусь допомогти, або когось витягнути з біди, або створити щось масштабне. Тобто віра в те, що хтось за спиною завжди на вашій стороні. Віра або в Бога, або в Всесвіт, у вищі сили, кому як зручно. Але в психології вважається, що ця віра, вона допомагає людям рухатися на своєму шляху. Але, звичайно, ну, не варто впадати в крайності, тому що ми знаємо так багато прикладів, коли вірять в одно, да, наприклад, вірять в Бога, дуже такі всі праведні, в церкву ходять, а насправді роблять зовсім інші речі. І навіть якщо ви і не усвідомили те, що ви самі собі протидієте, Енергія це усвідомлює, і вона швидко покидає вас, коли ви так з собою вчиняєте. Батько коучинга Еріксон вважав, що все, що людині потрібно, насправді є в неї всередині. І робота з відновленням енергії триває на чотирьох рівнях – це тіло, емоції, інтелект та дух. Тіло – це, звичайно, спрямованість на здоровий спосіб життя, режим, сон, фізична активність, харчування. Нічого нового, правда? Ін- е, емоції. Емоції – це наявність глобальної життєвої мети, до чого ми прагнемо, чого ми хочемо. Це наявність інтересів та хобі по душі. І душа – це дім для наших почуттів. Тобто емоції, те, що дарує нам позитивні, приємні, те, що нас посміхає, те, що нас змушує вставати, те, що нас змушує рухатися. Це все на основі наших емоцій. І ми можемо самі собі ці емоції створювати за допомогою тих самих хобів, нових, нової інформації, нових знайомств, нових людей, місць, подорожів і так далі. Третій пункт – це інтелект. Присутність у житті їжі для розуму, регулярної та постійної їжі, яка покращується, удосконалюється. Інтелект – це наші, це наша машина розвитку та руху. І потрібно усвідомити, необхідно усвідомити, що наші думки можна, можливо і необхідно підбирати для себе, так само, як ми підбираємо собі новий лук, вибираючи речі з шафи. І е, останнє – це дух. Це знову ж таки воз'єднання, ну як не воз'єднання, <laughs> а це розуміння, що є якісь вищі сили, вища матерія, кому Бог, кому як зручно. Віра в те, що є постійне джерело, нескінченне, звідки ми можемо черпати сили для досягнення своїх цілей, для того, щоб здійснювати свої мрії і взагалі рухатися. Це те, що нас окриляє. І нарешті поговоримо про способи швидкого відновлення енергії. І найперший, найпростіший із них – це дихання, під час якого важливо усвідомити, що коли ми відчуваємо депресію чи якусь негативну ситуацію, наше дихання не те, що зупиняється, але воно заповільнюється, нам не вистачає кисню, і ми можемо почувати себе ще гірше. Тому в процесі дня необхідно відслідковувати своє дихання і фокусуватися на тому, щоб дихання наше було регулярним, постійним. І якщо ви хочете швидко відновити енергію, спробуйте очищене дихання. Це коли ви вдихаєте різко через ніс і повільно видихаєте через рот після маленької паузи.
Наступний спосіб – це квіткотерапія. Тут важливо вибрати для себе ресурсні кольори. Ті кольори, які вам подобаються. От завжди подобались три кольори, вони такі надихаючі, особисто для вас. Наприклад, червоний, зелений, помаранчевий. Ці кольори необхідно додати до свого одягу, до свого інтер'єру, купити вазу, наприклад, там, червоного <laughs> кольору, зробити манікюр помаранчевого, купити юбку зелену, спідницю, або ж будь-які речі цих ресурсних кольорів для вас, щоб вони вас оточували. Це дійсно допомагає. Також допомагає прогулянки босоніж по траві, по ранковій росі. Також варто пам'ятати, що ну, необхідно, не потрібно все це зразу застосовувати бігом, щоб відновити енергію. Необхідно відновлювати енергію по запиту. Ви відчуваєте, що зараз не в ресурсі. Ресурс ваш кудись подівся, вам неприємно, поганий настрій, і ви починаєте пробувати. Спочатку дихання не допомогло, потім наступний, наприклад, квіткотерапія, або ті, що я перерахую далі. Взагалі потрібно використовувати ті способи, які вам найбільше відкликаються, які вам найбільше подобаються. Наступний спосіб – це прогулянки. Ходьба, свіже повітря, навколишня природа позитивно сприяють на наші природні біологічні ритми. І якщо ви гуляєте з метою відновлення енергії, необхідно гуляти самому в тиші і детально розглядаючи всі навколишні деталі, природу бажано. І прогулянка має тривати мінімум сорок хвилин. Наступний – це спів. Необхідно дозволити собі звучати. Якщо ви вважаєте, що у вас є голос, ви любите свій спів, то застосуйте це, співайте як можна більше у будь-якому моменті. Можливо, візьміть, якщо є можливість, взяти уроки вокалу, вивчити якусь пісню з викладачем, засняти відео, будь-що, що може вас надихнути. Якщо ви вважаєте, що у вас немає голосу, все одно дозволяйте собі звучати. Ви можете все одно спробувати спів або, або найняти собі класного викладача, або це може бути інш, будь-що. Наприклад, ви хотіли завжди навчитися робити суші самі. Спробуйте. Або ви хотіли навчитися малювати красками там, чи карандашами. Дозвольте собі це зробити. Можливо, у вас була якась інша мета. Можливо, ви хотіли навчитися грати на гітарі. Зробіть це для себе. Коли ви здійснюєте такі маленькі свої мрії, так, це ж не глобальна наша мета по життю, так, навчитися малювати чи грати на гітарі, але саме такі пунктики окриляють нас, надають нам сили рухатися далі, дають нездоланну віру в себе. Тому дозвольте собі звучати.
Запитання, яке потрібно собі задавати, чого б я хотів зараз? Чим би я хотіла б зараз зайнятися? Що б мені принесло б саме зараз задоволення? І закрити очі і прислухатися, от перше, що сказала голова. От перше, або серце, перше, що прозвучало в голові. От те і дійсно ви схочете. Саме цим ви хочете займатися і нічим іншим. І важливо давати собі, можливо, не постійно, так, тому що ми всі вимушені і працювати, і доглядати дітей, і робити якісь інші завдання, але ви відчуваєте, що вже видихлися і хочете відновити свій, свою енергію, наповнитися ресурсом, поповнити запаси, так кажуть. Зупиніться і послухайте себе. Послухайте, чого б насправді хотілося саме в цей момент. І зробіть це, просто дозвольте собі це зробити. Наступний спосіб швидкого відновлення енергії – це догляд за собою. Це стосується не лише жінок, чоловіків також. Необхідно, якщо стосовно чоловіків, дозволити собі новий одяг, наприклад, якщо бажається, або якусь річ, яку давно хотілося, це ж також догляд за собою, чи ванну прийняти, чи зробити нову стрижку. Якщо чоловіки цього і не признають, але їм все одно приємно, коли вони гарно виглядають. Жінок, жінок тут проще сходити на масаж, до косметолога, зробити собі якісь інші процедури, зробити собі, виділити, наприклад, один день на тижні, коли ви собі одну годину-дві робите процедури на все тіло, на все тіло. Маска на обличчя, пілінг, маска на кінці, на кінці волосся, там, не знаю, скраб на все тіло, якесь там обертування і так далі. І от ви даруєте собі догляд за собою. І кожна жінка визнає, що після того, як ми зробили, сходили в салон, чи зробили собі власноруч процедури, ми відразу почуваємо себе краще. Це і є відновлення нашої енергії. Наступний спосіб швидкого відновлення енергії має назву танець і підрозуміває під собою те, що ми постійно рухаємося монотонно та однаково. Якщо ви хочете застосовувати цей спосіб, дозвольте собі, ну, для початку просто робити інші рухи, не те, що ви робите зазвичай. І, звичайно, сюди входить танець. Просто потанцюйте, потанцюйте з кимось, сходіть, сходіть на гурток, на якийсь майстер-клас, танцюйте. Це дуже допомагає відновлювати енергію. Наступне – це ароматерапія. Існує думка, що приємні вам запахи дуже насичують і допомагають відновлювати енергію. Виберіть те, що подобається вам, і за допомогою свічок чи інших засобів. Влаштуйте так, щоб ви могли в будь-який момент відчути цей запах, або щоб він навіть постійно звуч-, звучав у вашій квартирі. І два останні пункти, на мою думку, є самими важливими. Це хобі та вільний час. Про хобі все зрозуміло. Це та діяльність, що надихає вас, приносить вам задоволення. Це та діяльність, яку б ви робили би навіть безкоштовно. Якби вам сказали, чим би ти займався, якщо б тобі за це не платили. І ви, наприклад, називаєте щось. Оце саме і є ваше хобі, це воно і є. Ним і варто займатися. Або те, що ви готові робити без-, безкорисно, або постійно. Це і є ваше хобі. Також до хобі відноситься перегляд і фільмів, і читання книг, але конструктивний перегляд фільмів, тому що якщо фільми негативного характеру, там стріляють, бігають, вбивають, то це навпаки висмоктує нашу енергію. І вільний час. Завжди необхідно розташ-, розташовувати наші графіки, наш час, нашу роботу та зустрічі таким чином, щоб у нас був час для себе. І навіть якщо ви не знаєте, чим їм, чим його наповнити, то поки що виділяйте цей вільний час для того, щоб подумати, чим би ви хотіли займатися. Але вільний час має бути постійним. І якщо цей час ви виділите на те, щоб просто лежати, дивитись потолок або просто поспати днем, то це чудово, це ваш вибір. Звичайно, все, що я перерахувала вище, є лише прикладом того, як можна відновлювати свою енергію та відновлювати її швидко, щоб потім поповнювався ресурс, створювався запас, і ви завжди мали з чого черпати приємний настрій, ем, прагнення до досягнення своєї мети, працювати, рухатися вперед, ем, для того, щоб завжди мати те, що нас окриляє. Ви можете додати сюди будь-які пункти, які подобаються вам. А я дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.